Вітаємо на каналі «Демократія не вирішена», де ми досліджуємо, як демократії працюють насправді та як у них живуть громадяни. А що б було б, якби громадяни могли голосувати майже з усіх питань – від податків і охорони здоров'я до міжнародних угод? Ласкаво просимо до Швейцарії, де демократія водночас і спокійна, і радикальна. Вона спокійна у своїх впорядкованих виборах, але радикальна у тому, як часто громадян закликають до голосування. І результати це підтверджують. За міжнародними стандартами Швейцарія є однією з найсильніших демократій світу. За даними Economist Intelligence Unit, у дві тисячі двадцять четвертому році Швейцарія отримала дев'ять тридцять два бала з десяти і послала, і посіла п'яте місце у світі. Freedom House називає країну вільною з майже ідеальними результатами дев'яносто шість зі ста. А в рейтингу свободи преси від Репортерів без кордонів Швейцарія входить у світовий топ десять. Але щоб зрозуміти, чому країна має такі високі оцінки, треба подивитися глибше на історію, інститути, бюрократію, підзвітність і навіть на те, як ми вимірюємо саму демократію. У цьому першому епізоді серії «Швейцарська демократія» ми розглянемо, як Швейцарія збудувала одну з найсучасніших демократичних систем у світі, чому її інститути користуються довірою та як унікальний інструментарій референдумів і народних ініціатив дає громадянам більше влади, ніж у більшості інших країн. Ми побачимо, яку роль зіграла історія, як розподілена влада між федерацією, кантонами та громадянами, і як прозорість і свобода медіа підтримують легітимність. Водночас ми представимо демократичний стовп нашої чотиристовпної матриці добробуту. Пояснимо, як ми його вимірюємо і чому саме Швейцарія стане еталоном для всіх майбутніх порівнянь у цій серії. Швейцарська демократія не виникла за одну ніч. Вона формувалася століттями колективного прийняття рішень, що було зумовлено географією, культурою та необхідністю. Оточені горами і розділені на долини, ранні швейцарські громади не мали іншого вибору, як управляти собою самостійно. У середньовіччі це дало початок Ландсгемайнде – відкритим зборам, де громадяни піднімали руки і голосували за закони, податки та військові обов'язки. Ці збори не були лише символом, вони відображали суспільство, яке для виживання мусило ухвалювати рішення разом.
Ця традиція прямої участі створила культурну політичної рівності, що збереглася донині. У тисяча вісімсот сорок восьмому році, після короткого громадського конфлікту, відомого як Зондербундська війна, Швейцарія ухвалила свою федеральну конституцію. Цей момент став переломним. Країна перетворилася з вільної конфедерації кантонів на єдину федеративну державу. Конституція закріпила принцип подвійної більшості. Схвалення вимагалося як від народу, так і від кантонів. Це мало на меті захистити малі кантони та мовні меншини від домінування більших. Такий баланс між волею народу і рівністю кантонів і сьогодні лежить в основі швейцарської демократії. Через покоління у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році було запроваджено факультативний референдум, який надав громадянам право ветувати закони, ухвалені парламентом. Це не був подарунок від еліт, а результат суспільного тиску. Індустріалізація та ліберальні реформи, реформи пришвидшилися, і громадяни вимагали засобу контролювати темп змін. Можливість викликати народне голосування підвищила довіру між владою та громадянами. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році з'явилася народна ініціатива, яка дала змогу будь-якій групі громадян за умови збору ста тисяч підписів виносити свої пропозиції щодо змін до Конституції на загальнонаціональний референдум. Це зробило громадян активними законодавцями, а не лише пасивними виборцями. Ініціативи дозволили низовим рухам напряму впливати на порядок денний країни, зробивши демократію живим і динамічним процесом. І нарешті у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після Першої світової війни і загального страйку, була введена пропорційна виборча система. Раніше політичний ландшафт часто контролювали великі партії, але нова система змусила їх ділитися владою. Це створило культуру коаліції і компромісів. Відтоді швейцарська політика будується на досягненні широких угод, а не вузьких перемог. Разом ці віхи пояснюють, чому швейцарська демократія виглядає такою, якою є сьогодні. Її коріння сягає сільських зборів і колективного виживання. Її конституція поєднала єдність із різноманіттям, її референдуми та ініціативи дали громадянам і право вето, і право голосу, а пропорційна система вмонтувала компроміс у саму тканину політичного життя.
Ця комбінація історії та новаторства створила модель, яка одночасно і глибоко учасницька, і добре збалансована. Сьогоднішня політична структура Швейцарії відображає цю історію. На вершині стоїть Федеральна рада, колективний виконавчий орган із семи членів, де президентство змінюється щороку. Такий унікальний механізм не зволь-, не заз-, не дозволяє зосереджувати владу в руках однієї особи. Законодавство ухвалюється двопалатним парламентом, Національною радою, яка представляє народ, та Радою кантонів, яка представляє кантони. Але влада не обмежується лише Берном. Кантони мають широку автономію зі своїми парламентами, судами та податковими системами, тоді як муніципалітети управляють школами, зонуванням, житлом та місцевими соціальними програмами. Така децентралізація забезпечує близькість громадян до влади, але також означає, що реформи доводиться узгоджувати на багатьох рівнях, а саме на трьох. Найбільш унікальним для Швейцарії є її набір інструментів прямої демократії. Виборців запрошують голосувати не раз на кілька років, а кілька разів щороку. Вони вирішують як великі, так і дрібні питання через три основні інструменти. Обов'язковий референдум застосовується для змін у Конституції та міжнародних угод. Факультативний референдум дозволяє п'ятдесят тисяч громадян вимагати голосування щодо закону, ухваленого парламентом. Народна ініціатива надає змогу ста тисячам підписів винести пропозицію змін до Конституції безпосередньо на голосування. Ці інструменти сформували деякі найбільш обговорювані політики країни. У дві тисячі дев'ятому році виборці схвалили заборону на будівництво мінаретів. У дві тисячі шістнадцятому році вони відхилили ідею універсального базового доходу. У дві тисячі двадцятому році вони незначною перевагою відмовилися від посилення відповідальності корпорацій. А в дві тисячі двадцять четвертому році знову переглянули одну з найспірніших пенсійних реформ за останнє десятиліття. Такі часті референдуми можуть сповільнювати процес ухвалення рішень, але вони також надають легітимності та тримають політичних лідерів прив'язаними до волі народу. Результати цієї системи видно у рівні довіри та відчутті впливу. Швейцарія має ідеальний бал десять із десяти у категорії «Політична культура» в індексі демократії E I U. Виборча участь висока, плюралізм укорінений, а громадяни впевнені, що їхні голоси мають значення.
Водночас існують і ризики. Часті голосування можуть призвести до втоми виборців. Популістські кампанії часом експлуатують процес, а уряд може опинитися обмеженим, коли потрібно швидко реагувати на кризи. Та все ж сила системи полягає у впевненості, що влада завжди відкрита для контролю громадян. За прямою демократією стоїть низка сильних запобіжників. <clears throat> Швейцарія стабільно входить до числа найменш корумпованих країн світу. За індексом сприйняття корупції Transparency International в дві тисячі двадцять четвертому році вона отримала вісімдесят один зі ста балів і посіла п'яте місце у світі. Показники Світового банку у межах Worldwide Governance Indicators відносять країну до найвищих за верховенством права, ефективністю уряду та контролем корупції. Незалежні джерела, такі як Polity п'ять і проект V-Dem, підтверджують цю картину, демонструючи сильні обмеження виконавчої влади, стійкі партійні інститути та політичну систему з глибоко вбудованими балансами. Щоб зрозуміти, як це працює на практиці, потрібно подивитися на бюрократію та прозорість. На федеральному рівні Швейцарія має компактну адміністрацію в Берні, яка більше координує, ніж домінує. Кантони зберігають власні уряди, парламенти, суди та системи освіти. Муніципалітети детально керують місцевими справами – від шкіл до комунальних послуг. Така трирівнева структура розподіляє владу і тримає уряд близьким до громадян, але водночас робить управління більш складним. На практиці це означає, що федеральний уряд відповідає за зовнішню політику, національну оборону, монетарну політику та загальнонаціональні програми соціального страхування, наприклад, такі як пенсії. Кантони керують ключовими сферами – охороною здоров'я, освітою, поліцією та податками, адаптуючи закони та послуги до потреб місцевого населення. Муніципалітети зосереджуються на повсякденному житті. Вони видають дозволи на будівництво, регулюють забудову, утримують школи та культурні заклади, керують комунальними підприємствами і надають соціальні послуги на рівні громади. <clears throat> Такий розподіл повноважень забезпечує ухвалення рішень максимально близько до громадян, а федеральний рівень підтримує стабільність і єдність. Рішення часто вимагають ретельних переговорів між усіма рівнями, але при цьому бюрократія Швейцарії стабільно визнається однією з найбільш ефективних у світі, з мінімумом червоних стрічок і високим рівнем задоволеності громадян.
Механізм контролю, такі як федеральні аудити та омбудсмени, додатково зміцнюють прозорість. Хоча ризики залишаються, зокрема прозорість лобізму та вразливість фінансового сектору до відмивання грошей. Але загалом корупція дуже низька, а громадська довіра надзвичайно висока. Підзвітність також залежить від того, чи виконують уряди свої обіцянки. Дослідження показують, що уряди Швейцарії реалізують близько шістдесяти-сімдесяти відсотків своїх програмних заяв. Показник співставний або навіть вищий, ніж у більшості усталених демократій. Політичні зарплати прозорі й помірні, що підсилює культуру відповідальності. Медіасередовище залишається стійким і різноманітним. Репортери без кордонів ставлять Швейцарію на дев'яте місце у світі за свободою преси. Водночас останніми роками тут відзначається менш сприятливий політичний клімат, ніж у минулому. Парламент ухвалював рішення, які обмежували можливості розслідувальної журналістики і посилював тиск на фінансування громадських медіа. Усе це показує, що високі показники інституцій підкріплюються не лише формальними структурами, а й реальними суспільними дебатами. Показники Світового банку щодо ефективності уряду відносять Швейцарію до лідерів. Опитування Gallup демонструють, що більшість швейцарців висловлюють довіру до свого уряду, а дані О І Сі Пі підтверджують відносно високий рівень довіри до державних інституцій. Ця комбінація сильних інститутів і позитивного суспільного ставлення створює цикл легітимності громадян, не лише часто беруть участь у політичному житті, а вони переконані, що їхня участь має сенс. Попри це, Швейцарія стикається з певними викликами. Медіасектор, хоч і сильний, страждає від цифрових змін і концентрації власності. Часті референдуми можуть затримувати необхідні реформи, особливо у швидкоплинних сферах, таких як екологічна політика чи фінансове регулювання. Популістські кампанії часом експлуатують пряму демократію з метою розколу суспільства. Та все ж країна продовжує отримувати найвищі оцінки у категорії політична культура, що свідчить, попри ці виклики, громадяни загалом підтримують і довіряють демократичній моделі своєї країни. На цьому етапі варто зробити крок назад і поставити запитання, як саме ми вимірюємо демократію в нашій чотиристовпній матриці добробуту. Це принципово важливо, адже саме Швейцарія стане нашим еталоном для всіх майбутніх порівнянь. Матриця не спирається на один індекс. Кожен набір даних має свої сильні і слабкі сторони. Тож, поєднуючи їх, ми зменшимо упередженість і охоплюємо демократію з різних боків.
Перший стовп базується на трьох основних вимірах. Індекс демократії Economist Intelligence Unit охоплює виборчий процес, функціонування уряду, участь громадян, політичну культуру і громадську свободу. Freedom House додає інший вимір, вимірюючи політичні права та громадські свободи за допомогою сорока питань індикаторів. Репортери без кордонів надають третю перспективу, оцінюючи свободу преси з політичного, правового, економічного, соціального і безпекового поглядів. Разом ці три джерела формують зважений композит для демократичного стовпа: п'ятдесят відсотків E I U, тридцять відсотків Freedom House і двадцять відсотків R S F. Щоб додати глибини, ми спираємось на допоміжні набори даних. Проект Varieties of Democracy надає надзвичайно детальну інформацію з індексами ліберальної, учасницької та дорадчої демократії, а також частоти виборів і обмежень виконавчої влади. Polity п'ять забезпечує довгострокову перспективу, кодує країни щороку від тисяча вісімсотих років за критеріями відбору лідерів, обмеження влади та рівня участі. Хоча V D E M і Polity п'ять не включені до середнього композитного показника, вони надають важливий е, контекст і допомагають перевіряти результати. Усі індикатори нормалізуються до шкали від нуля до ста, а потім класифікуються за рівнями від дев'яноста до ста перший рівень, від вісімдесяти до вісімдесяти дев'яти другий, від сімдесяти до сімдесяти дев'яти третій. Будь-що нижче сімдесяти потрапляє до категорії помірно заможних. Застосування цієї методології до Швейцарії показує, чому вона так вирізняється. Індекс E I U дає дев'яносто три крапка два зі ста. Freedom House оцінює в дев'яносто шість, а Репортери без кордонів ставлять близько вісімдесяти чотирьох. У сумі Швейцарія отримує композитний результат приблизно дев'яносто один дев'яносто два, що впевнено відносить її до першого рівня, найвищої категорії добробуту. V D E M і Polity п'ять підтверджують цей висновок, підкреслюючи сильні обмеження виконавчої влади, інституціоналізовані партії та високий рівень участі громадян. Це робить Швейцарію не лише винятковим прикладом, а й еталоном, за яким ми будемо вимірювати інші демократії у наступних епізодах. Коли ці дані наносяться на чотиристовпну матрицю добробуту, демократичний стовп закріплює Швейцарію у категорії високозаможних. Це лише перший із чотирьох стовпів, які ми будемо досліджувати далі. За ним підуть правосуддя, економіка та безпека.
У п'ятому епізоді ми повернемося, щоб інтегрувати всі ці елементи в єдину картину національного добробуту, використовуючи Швейцарію як еталон для всіх наступних порівнянь. Швейцарія нагадує нам, що демократія – це не лише вибори раз на кілька років. Це інструменти, які дозволяють громадянам ухвалювати рішення, інститути, що забезпечують підзвітність, бюрократія, яка залишається близькою до людей, і культура, що цінує прозорість та довіру. Якщо вимірювати її уважно крізь призму чотиристовпної матриці добробуту, Швейцарія постає однією з найсильніших демократій світу і забезпечує орієнтир для нашої глобальної подорожі порівнянь. Демократія у Швейцарії – це більше, ніж набір інституцій. Це культура, сформована географією, історією та постійною участю громадян. Вона доводить, коли людям довіряють відповідальність, вони не послаблюють державу, вони її зміцнюють. Швейцарія показує, що демократія може бути водночас стабільною і гнучкою, укоріненою у столітніх традиціях, але здатною відповідати на сучасні виклики. Це була перша частина нашої швейцарської подорожі у серії Democracy Undecided або «Демократія не вирішена». У наступних епізодах ми розглянемо правосуддя, економіку та безпеку громадян, щоб зрозуміти, як кожен із цих стовпів формує добробут країни. І нарешті, у п'ятому епізоді ми об'єднаємо всі ці елементи в чотиристовпну матрицю добробуту, щоб побудувати повний профіль Швейцарії та встановити еталон для інших країн, які ми будемо досліджувати надалі. Якщо ви хочете продовжувати навчатися разом із нами, обов'язково перегляньте інші епізоди серії «Демократія не вирішена». Перейдіть за посиланнями, щоб розширити е, свій кругозір, залишатися освіченими та зануритися у ці теми й приєднатися до нас у дослідження демократії на практиці у всьому світі. Побачимося у наступному епізоді.